В Івано-Франківську відбулося вручення щорічної мистецької премії імені Ярослава Лукавецького в галузі архітектури, дизайну, образотворчого і народного мистецтв. Серед лауреатів і творчий колектив, який працював над зведенням церкви Преображення Господнього у селі Гвізд Надвірнянського району. У святині побували із лауреатом, поспілкувалися наші надвірнянські кореспонденти.
Над будівництвом храму творча група та громада працювала десять років. Церква зведена за кошти віруючих, і дев'яносто відсотків роботи зробили самі селяни. З чужих майстрів тут свою лепту вклали тільки покрівельники. У Гвозді уже є дві українські греко-католицькі церкви, але вони надто малі, щоб умістити всіх прихожан. Та й старі за віком, одній триста років, другій двісті. Тому й виникла потреба спорудити третю, пояснюють у селі. Справу будівництва громада доручила своєму земляку. Будівельник за фахом Микола Николюк, який до того часу звів близько сорока об'єктів, пропозицію односельців прийняв не зразу.
Перша розмова зі мною була у, е, на Різдвяні свята дві тисячі першого року. Церковне братство мене запросило на, на зібрання і попросило взяти, очолити будівництво церкви. Ну, я думав до Великодня. Від Різдва до Великодня. Я ж на Великдень дав згоду.
Через деякий час фахівці таки взялись за роботу. Архітектор Ярослав Дяків, конструктор Іван Фігель, скульптор Володимир Довбенюк та інженер-будівельник Микола Николюк попрацювали на славу. У селі Гвізд з'явилась нова святиня, особливість якої у складності конструкції та цікавому дизайні.
Особливість будівництва цієї церкви е, складний конструктив, надзвичайно складний конструктив. Підкупольна частина зроблена в двох площинах, якщо інженери не розуміють, якщо бачать цю будівлю.
Як виявилось, церква Преображення Господнього у селі Гвізд – один із найкращих об'єктів, збудованих на Прикарпатті за останній рік. За вагомий внесок у розвиток архітектури творчий колектив відзначений найвищою в області нагородою. Храм Преображення Господнього у селі Гвізд – четверта і найновіша церква. Творча група, яка працювала над спорудженням святині, нагороджена обласною премією імені Лукавецького. Грошей, щоправда, не одержали, але інженер-будівельник пан Микола Николюк каже, це неважливо. Найголовніше те, що у селі є така хороша святиня.
Премії як такої грошей не дали в зв'язку з кризовою ситуацією в державі. Я вважаю, що премія – це є хороша справа, але дали її чи не дали, але ще краща справа – збудована будівля, прекрасна, сучасна будівля, де людям комфортно, де люди поміщаються. Я вважаю, що найбільша е, премія – це є подяка людей.
Наша парафія, звичайно, є жива. Не тільки по величині будови церкви, по красоті, але, звичайно, і по духовності. Тому що коли є завжди повна церква людей, значить, парафія жива і все є добре. І не намарно це було будівництво.